Вельми шановне панство, знову ми на зв'язку, і я вас знову вітаю. Коса. Знову косити. Косити потрібно вже і люцерну, я так дивлюся, але ще вона трошки, ще вона трошки потягне. Ось появляються тут фаз бутончики. На цвіт декотра починає викидати. Ось-ось її прийдеться вже косити. Можливо, ще зо п'ять днів вона потерпить, аби я її скосив після вихідних. А це той ячмінь, який ми збирали і під яким посіяна люцерна. Я заїхав сюди подивитися. Буду я косити ті трави для сінокосу, які там нижче. Зараз ви це все побачите. Ячмінь починає зеленіти, він починає рости далі. І це дуже і дуже добре. І люцерна є, у рядках є люцерна. Бо того, що якщо буде палюче сонце, то вона молоденька знову може, має ризик висохнути. Має ризик висохнути. Люцерна шикарна. Укіс буде кращий і більше буде тюків, чим попередній. Я так дивлюся по зеленій масі, що буде більше. Але вона не буде така ніжна. Вона буде вже більш така жорсткіша. Хоча мої корови не перебирають, вони їдять все. А сюди заїхав подивитися. Подивитися, як себе поводить ця люцерна, яка посіяна тут з ячменем. Ось дивіться, якби не було ячменю, друзі, вона була б вже, ну, приблизно хоч така, можливо, і більша. Там, де в ячмені, вона менша, так як ячмінь її приглушує. Але ячмінь приглушує зелену масу, а коренева система розвивається. Так що на слідуючий рік, або вже ще після цієї косовиці, вона повинна рушити. Вона повинна бути. На другий рік вона має бути дуже гарною. Я дивлюся, що і так вона тут вже така закущена. Можливо, вона цей ячмінь і заглушить, а можливо, буде і поміж нього, а можливо, її тут і не буде. А буде знову якийсь ячмінь ріденький, він не буде вже такий, як він був, кущистий, але ще якесь сіно буде. Що буде, це все наше і це все ви будете бачити. Їдемо на ті трави для сінокосу. Ну, це так сказано у лапках. Звичайно, що не для пасовища, а звичайно, що для сінокосу. Ну, таке. Так кажуть, для сінокосу. А Трава та й трава. Суміш трав. О! Їдемо косити ту суміш трав, в якій виросла тільки одна трава. <laughs> Це сила. Дивіться, ну прикольна така, я вам скажу. Прикольна така травичка після дощику пішла. Правда, не є супер така маса, ну дивіться, тут заїхав, затолочив. Е, ну нормально. Можливо, великої маси не буде. Але щось буде. Щось буде, якесь сіно буде, тут шістдесят соток. Ну, трошки буде. Скосим, тоді піду оприскаю азотними добривами і надіюся, що воно далі піде рости. Якось таке, якесь таке. Е, дуже я думав багато, щоби осімінилося. Ну, можливо, якесь насіння кине, можливо, і не кине. Але я тут дав норму на гектар. Норму висіву я тут дав на гектар. Так що, ну, тут норма висіву нормальна. Тут суперська норма. Якщо виробником було указано там одна норма, то я ту норму на гектар дав на шістдесят соток. Розумієте? А воно якщо всипить насіння, теж воно не добре, як воно буде густе. Нехай воно собі кущиться. Так що я вирішив це скосити. Я думаю, я це правильне рішення прийняв. Воно зараз скоситься, тоді буде кущитися, буде більше стебел пускати і повинно бути все добре. Ось така тут травичка, бачите? Ось така. Бджілки літають, медок збирають. Якийсь овес це з мішанки посходив. Ну поки що ось така вона одна і лобода. Лобода, лобода, лобода. Я хочу скосити, аби тут не посіялося, далі не витрусилася лобода. Поїхали.
Ой, друзі, мокро. Мокро, мокро, мокро. Дивіться. Деколи, інколи налипає на знизу на тарілки, і воно так протягує. Ну, потім відлипає і так далі. От бачите, як воно полірує його. Отакі от. Підняв я трошки передок, аби воно вище брало. Ось аби воно так брало, бачите, сантиметрів, вон скільки воно лишає. Ну, шість сантиметрів, шість, п'ять, шість, чотири, як де. Сіно таке собі. Десь є, десь нема. Така травичка. Якщо і щось і не вийде, чи не встигне воно тут висохнути, бо тут сира земля, воно влило у нас, гарно влило. Богу дякувати. Дощик пройшов шикарний. Цілий тиждень був дощ. Добре, що я забрав той ячмінь, ті тюки, бо я би його був не забрав, якби я тоді був не забрав. Набираю болота на колеса, кошу на першій повишеній, з передком включеним, бо коли набирає на тарілки, трактор виляє. Бачите, так ось такі зміяки. Видно, що воно тут його трошки повело, цей трактор. Бо набрало на тарілку, воно приторможує і, і, звісно, передок тікає тоді. Завертає його. А передок включений і воно йде як танк. Не відчуває воно того, що набрало десь, набрало, скинуло, набрало, скинуло. Ну, таке. Просто треба це викосити, бо, бо треба викосити. Не знімаю вам багато цього кошення, бо тут треба трошки керувати, трошки рулем, трошки туди, трошки сюди, головою вертіти. І знімати не виходить. Зараз ще пару так, пару покосів зніму і ми поїдемо. Там у нас є в мене лугове таке на толоці. Поїдемо, там будемо косити. Там буде сухо. Ну як, там трава, там трава, щільна трава, і там, я думаю, ми ще знімемо зараз щось, якогось контентику. А тут поки що є як є. Аби це викосити і звідси забратися.
Закінчив косіння. Блін, мокро, набирає на диски, наліплює отут знизу. Ось тут знизу набирає, набиває і всередину набиває. Ну, коротше, зараз я це почищу. Маю таку чистовку. І поїдемо туди. Он туди. Там будемо косити теж. А це нехай сохне. Воно вже прив'явати почало. Таке, ну не знаю, як воно висохне, земля мокра, земля волога. Як воно буде, так буде.
Не висохне на тюковку, то зберу, буду годувати корови. Буду годувати худобу цим. Хто дивиться мої відео, той бачить, що я їду тут по дорозі, повертаю туди на город. А тут така трава, я не раз показував ось цю толоку. І така травичка, бачите, вона вже одна суха. Я думаю, що вона вже і насіння кинула. Це добре. Але я це викошу. Бо то все чогось не хватає, то часу, то погоди, то ще чогось. Он, цей кусок тут. І ось це все. Тут є що косити. Але чи є тут, чи є тут що косити? Ну тут, звісно, понятно, треба викосити. Тут треба викосити, а ось там посередині, напевне, аж нема такого. Ну, але я постараюся, постараюся це викосити, бо потім залишиться знову суха стара трава і знову будуть проблеми. В деяких відео я там показував, що ось аж там на краю були ми, то там трошки накидали були хламу такого, ну але то нічого. Поприбирав. Тут горошок засівається, бачите, воно зараз його поб'є, це насіннячко, висіється і буде той мисячий горошок. Оце, оце все рости. Ну, трава така, трошки низенька, ріденька, але що є, то є. Якби, друзі, не це лугове сіно, то цієї зими мені би було трошки важко, бо люцерна закінчилася, мішанки не було багато, та й люцерни не було багато. А трава ця підсобила дуже. І тут такі, бачите, лікарські всякі трави, тут чебрець. Он він, чебрець там, лядвенець, але він цвіте вже, звіробій десь попадає. Ну такі гарні тут. Травичка така гарна, корисна. Ну і, звичайно, як без того, як без суниці. Суниці також тут є. О, які гарні. М-м. А пахнуть, а смачні. М-м. Красота! Красота. Добре, буду я косити. Де щось вам познімаю. Ой, пробачите ви мене вже, мусите пробачити. Нема в мене оператора. Ну, та й самі розумієте, що їхати і косити, хто це робив, то це не є так зручно і не є дуже добре.